Ми цілий день спілкуємося і з сином, з тобою, і, мабуть, краще тобі бути більш впевненішою в чоловікові, з яким ти є, будеш, перед тим, як знайомити з сином.
Тобі скільки років?
28.
Мені 40. Коли тобі буде 40 років, потім ти будеш навчати таких, як я, тьоть.
А можливо, мудрість і ментальний вік – це не про вік у паспорті?
Я ніколи не орієнтуюсь на чужу думку, тому що я сама вирішую все.
Ми дорослі звикаємо, відвикаємо, а діти це трошки по-іншому сприймають, і для них це може бути травма потім на все життя.
Я не думаю.
Але розповідати от дитині про те, що тобі там хтось зраджував і все інше, ну це просто не для 12 років.
Приходять три жінки, якісь незрозумілі, і починають мені розказувати, як мені виховувати свою дитину. Я не хочу, щоб моя дитина жила в якомусь нереальному світі, від якої все буду скривати. Я хочу, щоб він ще з дитинства засвоїв, що якщо ти в стосунках, ти повинен бути порядним, так як і жінка з тобою. Що якщо чоловік чи жінка зраджує, це може боліти, що це неправильно.
Розумієш, коли ти розповідаєш йому про такі ситуації, то в нього включається, типу, захистити маму.
Де написано, що тільки батьки повинні захищати своїх дітей? Ну, чесно, максимальна дурість, тупість, я би сказала.
Батьки повинні бути опорою для дітей, а не навпаки. Інакше виникають співзалежність і токсичний тиск на дитину. Вона зростає у тривозі, відчуваючи відповідальність, сором і провину за невдачі та настрій батьків. Крім того, розповіді Ельміри про зради і подробиці особистого життя – це психологічне насильство, адже дитяча психіка не готова до такої інформації. Для таких тем існують вікові обмеження. Зради та конфлікти батьків – це 18+.
Ти не хвилюєшся, що у нього буде якийсь там синдром, що от я повинен бути з мамою, я повинен її захищати, бо її постійно там ображали чоловіки, і він просто не зможе відпустити тебе і захоче завжди бути з тобою.
По-перше, не всі чоловіки мене ображали. Це бред. Ні, ні, подожди.
Ну, але всі відносини закінчувала ти.
Я кажу, за свій базар треба відповідати. Я тобі, казала реально, що мене всі чоловіки ображають. Що ти?
І тут ми нарешті побачили справжню Ельміру, хижачка. Ти так на це яскраво реагуєш, тому що тебе це чіпляє. Значить, ти розумієш, що щось тут іде не так.
Ну просто коли мене вже тупі люди вибішують, я вже не можу просто на це реагувати спокійно. Жінки, вони реально зло, вони собі щось там напридумують, насочиняють, і це ще в маси виносять.
Зараз ти передаєш такий свій досвід сину, можливо, просто тобі також в дитинстві хтось передав свій такий досвід з батьків. Як в твоєму дитинстві були там відносини між батьками?
Папа у мене азербайджанець, мама у мене українка. Ми були взагалі взірцем сім'ї. Ідеально. Батько працював на дуже високій посаді, замдиректором металобази, мама працювала замдиректором в автомагазині. Ми жили дуже шикарно, тому що у нас було все. І квартири, і машини, і у мене був водій, у мене була нянька, просто банками стояла червона ікра. Мама допомогла татові стати людиною такою з великої літери. Тато приїхав на навчання в Україну, познайомився з мамою, і вона йому допомогла у всьому, і з освітою, з роботою, зі зв'язками. Вона його створила. Коли тато вже став на ноги, маму засадив вдома з двома дітьми, тому що в мене є ще брат молодший. Тато просто зрадив моїй мамі. І не один раз. Я бачила, як моя мама плакала постійно, як моя мама страждала. Мені було 7 років тоді, але я цю всю історію пережила. І як моя мама намагалася це все скривати, ну, ми це не можемо скрити. Мама його дуже багато разів прощала. Вона намагалася зробити все, щоб не втратити його. І я все бачила. І я зрозуміла, що я таке життя точно не хочу.
І тут ми докопались до правди. Вона настільки боїться зради, що перша кидає чоловіка.
І в один момент ми залишились без нічого, тому що тато все забрав, і мама залишилась одна, без роботи. Для мене це була дуже сильна травма. Своє дитинство, коли його згадую, мені становиться просто погано. Мама стає працювати на Троєщинському ринку. І я з 13 років допомагала мамі кожні вихідні. Я пам'ятаю, коли я бачила однокласника, який мені подобається, і стою там, продаю цю курточку шкіряну. І мені було так соромно. Я досі, коли їжджу до мами, мама живе на Троєщині, об'їжджаю цей Троєщинський ринок. Для мене це такий великий тригер. Я виписала собі такі інсайти, що, по-перше, не треба нікому довіряти. По-друге, чоловіки можуть уходити, забравши все. Я зрозуміла, що я ніколи не буду залежати від чоловіка, що я повинна розраховувати тільки на себе, тому я 24/7, тому що я знаю, що яка б не сталася ситуація, у себе є я.
Тепер зрозуміло, чому вона не може побудувати стосунки. Це травма з дитинства.
Я, як і люба жінка, хочу бути по-справжньому щаслива. Мені приходиться створювати цю маску позитиву, впевненості, що у мене класне життя, воно таке і є. Просто коли я приходжу додому, мені дуже самотньо. Я рада, що у мене є Арсен, це моя підтримка, це моя любов. Знаєте, є такий вираз, ти можеш бути не одна, але одинока. Оце саме про мене.
Сильна жінка, велика нагорода і велике прокляття. Я тебе дуже в цьому розумію. Сніжна королева має дуже тендітне серце, але, на жаль, такою справжньою її бачить тільки її 12-річний син.